Військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади Василь Арійчук, якого звинувачують у побитті військового Анатолія Грищука, прокоментував інцидент телеканалу «Конкурент ТВ». Днями у фейсбуці волинянка Наталія Мендель опублікувала допис, у якому повідомила, що командир однієї з рот побив її брата до напівсмерті. Василь Арійчук повідомив, що на нього руки не піднімав, а лише накричав і вигнав з кімнати. Далі публікуємо всю розмову із військовослужбовцем.
Так.
Телефоную до вас з приводу інциденту, який трапився. Може, ви бачили, вже читали щодо побиття військовослужбовця.
Да, я бачу.
І кажуть, що це ви його побили. Можете, будь ласка, розповісти, як це сталося, чи взагалі це правда?
Ну, він так каже. Насправді сталося як? В 10 годин ранку до мене зайшов цей чоловік в роздягнутому вигляді, весь мокрий і грязний. Я якраз тоді спав.
Угу.
Встаю з кровати, ну, з ліжка і запитуюсь, що це такий взагалі, тому що я його не пам'ятав.
Угу.
О, він єлі стояв на ногах, тобто він був дуже сильно п'яний. З слів інших людей, він прийшов, тому що він, скажімо так, наклав штани до такої степені був п'яний, що, ну, штани зробив свої природні потреби.
Угу.
От. Я вийшов, почав на нього кричати, сказав за собою прибрати. Він прибрав і вийшов з кімнати, і більше я його вже не бачив. На наступний день, так як мені сказав, ну, вже мене забрали, сказали, що він побитий був.
А хто?
Незрозуміло, там одні говорять, що його хтось першій ночі бив, другі говорять, що може впав. <clears throat> В нього травма коротше сталася, що в нього вилив кров мозок. Лікарі, наскільки я знаю, кажуть, що це може бути як і від удару, так і від падіння якогось, каже.
А чому вас звинувачують, як ви кажете, що ви?
Ну, тому що зранку я з ним сварився, було таке, що ми з ним сварилися. Ну, як, ну, людина заходить до мене п'яна, коли я сплю, до мене в кімнату.
Угу. Угу.
Мені не жалко тої води, щоб він помився, просто я на нього кричав, чого він прийшов взагалі п'яний до мене в кімнату і без дозволу мився. Там він зробив потоп і було грязно, розумієте? І тому я сказав йому помити за собою. Ну.
Ага. Кажуть, що це було якось в загальній тій душовій, чи як це взагалі?
Де це було?
Ну, типу, це загальна якась душова була, чи що? Чи як це?
Це душова у моїй кімнаті.
Ага.
Він до мене в кімнату зайшов і просто пішов митись п'яним. Це не була загальна душова, це іменно моя особиста. Я це знаю, все, ну, я знаю це, що він це каже. Тому що, я кажу, в нього, його перед цим було якраз ввечері була задувка. Офіційно, що він був п'яний.
Угу.
Офіційна задувка, підтвердження цього є.
Його ще
А це командир якось може хтось підтвердити, що він був в такому стані?
В якому стані?
Алкогольного сп'яніння.
Алло.
Кажу, а в стані алкогольного сп'яніння може хтось підтвердити?
Звичайно, є офіційна задумка, що він був або випивши, ну, що він був ще п'яний, ну, або з бодуна дуже серйозно.
Угу.
Офіційна задумка є, ну, все є в частині.
А дивіться, а хтось інший міг його побити? От хто це міг взагалі бути?
Я не знаю, я взагалі його після того не бачив. Розумієте, в тому тій ситуації, що шукають взагалі, хто його побив. Ну, я, по-перше, навіть в берцях не був, так як він говорить, що його берці не бив, тому що це було 10 ранку в суботу.
Угу.
Я ще навіть на роботі не був, тобто я ще спав, я тільки встав і одів шорти і тапочки, все.
Угу. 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 Я зрозумів. Дивіться, кажуть, що того військового там знайшли на другий день. А чому його не шукали взагалі?
Так.
Він там лежав тих 2 дні.
Я взагалі не знаю, це не мій підлеглий взагалі.
Ага.
Ну, він мав прибути на шикування, він не прибув, тоді його почали шукати рано на шикування.
Угу.
Ну, все, що я скажу, що ну, я його дійсно не чіпав. У мене знімали побої, повністю все знімали. У мене ну, поки що не виявили ні слідів крові його, не виявили ні синців, що в мене я його бив, розумієте? Ну, по камерах,
А правоохоронці вже з вами спілкувалися вже? От.
так, звичайно, вони перевіряли по камерах і так далі. Це сталося, рахуйте, тиждень, це вже тиждень ця справа, ну, це майже, розумієте? Вже все перевіряли, там так само камери є, розумієте? Було видно, що я навіть ніяких берцях не був. Я виходив, курив, там камера є, там все видно.
Угу. Угу. А раніше от з вами от були, ну, з ним були конфлікти у вас?
Взагалі, я його, в принципі, давно дуже не бачив. Раніше, в принципі, конфліктів з ним не було, тому мені навіть не було доцільно його бити, розумієте? Він був не в стані, ну, не в стані, щоб його навіть бити, він є стояв на ногах.
Угу.
То, що я на нього кричав, да, це було, ну, є так само свідки, що я на нього кричав.
Угу.
Розумієте, є свідки, як він мив, ну він тоді побитий не був.
Угу. Тобто він вас звинувачує у побитті через те, що ви от тоді посварилися, так, ввечері, як він до себе?
Так, ну, да. Ну, я так думаю. Ну, я на нього, ну, самі зрозумієте, така ситуація, ти спиш, рано заходить до тебе якась людина, роздіта, мокра, п'яна, ну, ти ж теж не будеш мовчати.
Угу.
Кричати я кричав на нього, я не спорю, я це навіть не відказував. Ну, що так, щоб бити його, потім ще тим більше берцями, кажу, я навіть в берцях взутий не був.
Угу.
Угу. Я зрозумів. А чому він саме до вас в кімнату пішов? Він зміг там міг до кого хоче зайти.
От це потрібно питати іменно нього. На рахунок цього.
Угу.
Він, от бачив, це якраз в цьому ситуація, що вони зняли з одного боку, як він це говорив. Це якимось образом стався загальний душ чи щось. Це іменно мій особистий душ. Того я сказав, чого він без дозволу зайшов в душ.
Угу.
Якби він був, розумієте, до мене, ну, там приїжджають люди, хочуть помитися. Які люди це нормально питаються, в адекватному стані, мені не жалко води, вони мились, розумієте?
Угу.
А коли заходить людина, вже тим більше помилась, мокра, навіть не витерлась, від нього воняє, робить мені у кімнаті, там, де я сплю, потоп. Ну, то ж любий буде кричати.
Угу. Угу. Я зрозумів. Ви якось спілкувалися з ним після цього інциденту? Із родиною?
Я дзвонив його сестрі.
Ага.
Я запитувався, ну, як в нього здоров'я взагалі.
Ага.
Вона сказала, що з ним будуть розбиратися правоохоронні органи.
Ага. А гроші якісь вимагали у вас, от якщо вони вас звинувачують, чи щось таке подібне?
Гроші не вимагали. Я сказав, що я готовий заплатити йому за лікування адвокату, тільки щоб від мене відчепились, тому що я його дійсно не чіпав.
Мгм. А ну, якщо ви його не чіпали, чому маєте платити тоді?
То, розумієте, в мене великі проблеми до цього.
Ага. Щоб просто вас не чіпали і не...
Ну, я вже, да, я готовий, кажу, я йому лікування готовий оплатити вже. Щоб просто, якщо йому дійсно там все серйозно, я готовий йому оплатити лікування, щоб мене просто не чіпали.
Угу.
В цьому ситуації, в цьому вся суть.
Нині правоохоронці та військові займаються розслідуванням цієї справи.